Хрестики-нулики у 3D форматі — це гра і так виходить на новий рівень. А зараз я вам покажу режим гри для двох гравців, просто мозковибуховий. Класичні правила — це у вас є три способи перемогти. Або ви виставляєте по горизонталі, вертикалі або діагоналі три кола однакового розміру, неважливо якого розміру, головне, щоб однакового. Тобто або великі, або всі середні тут стоять, або всі маленькі тут стоять. Тоді ви сформували лінію і ви перемогли. Наступний спосіб — це виставити в одну клітинку коло всіх трьох розмірів. Тоді ви також перемагаєте, неважливо в яку клітинку, головне всі три розміри в одну клітинку. Наступний рівень. Ви виставляєте наступний спосіб, виставляєте велике, середнє, маленьке, або навпаки, головне, щоб вони були від великого до маленького, або по горизонталі, по вертикалі, або по діагоналі. Тому у кожній клітинці у вас є три варіанти поставити коло різного діаметру, і вони не заважають і не блокують одне одного. Тобто, крім того варіанту, що ви вже поставили середнє коло, і тому сюди не виходить поставити ще одне середнє коло, деталі не блокуються, і ви можете ставити далі, ось сюди візьму ще поставлю маленьке коло, і буде у нього тут стояти маленьке коло. Мозковибуховий режим гри — це коли ви граєте вдвох, але чотирма фішками. Один бере сині та жовті, а інший бере червоні і зелені. І ви ходите по колу, обов'язково ставте їх через один, і ви ходите і намагаєтеся грати одразу за двох гравців, і стежите за полем, і стежите, щоб ваш суперник не виграв не тільки там жовтими фішками, наприклад, але щоб він не виграв і синіми фішками. Це буде ще більш складно і ще більш цікаво. Замовити таку гру можна у Puzzlenge.